На електронну пошту мого приятеля Андрія, сексопатолога та сімейного консультанта-психолога, надійшов лист наступного змісту. Ми з чоловіком посварилися, але він продовжує щодня робити мені кунілінгуса. Чи можна вважати, що він підлизується? Люблю спекотну погоду за короткі спіднички та майки з глибоким декольте. А друзі кажуть, що я виглядаю як педик. Солдат звернувся до свого командиру. Товаришу полковнику, відпустіть мене додому, моя дружина захворіла. Я не відмовляв би вам, рядовий мізерія, сказав полковник. Але річ у тому, що щойно я отримав лист від вашої дружини, в якому вона просить бути до вас поблажливішим, і заразом повідомляє, що відчуває себе чудово. Солдат віддав честь, повернувся і попрямував до дверей. На порозі він зупинився і, повернувшись до полковника, сказав: У нашому батальйоні, товаришу полковнику, є два відчайдушних звездуна, і один з них я, оскільки я не одружений. Рядовий піхотинець звернувся до командира з проханням надати йому триденну відпустку. Навіщо це вам? Моя дружина отримала звання сержанта, і я хочу з'їздити до неї. Навіщо? Це моя мрія, товаришу капітане, вдути сержантові. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Західна Україна. Невеликий загін німців зайшов у якесь село. Постукали до хати. Двері відчинила стара горбата бабця. Бабцю, ми в тебе заночуємо, а вранці підемо. Заночуйте, але на піч не лізьте. У мене там онука гола спить. Старший офіцер дав бабці слово, що внучку не чіпатимуть. А після німці увійшли до будинку і розсмокталися по кімнатах. Посеред ночі один німець прокинувся, і аж надто йому захотілося бабиної онуки скуштувати. Він тихо встав і вліз на піч, зробив свою справу і повернувся до себе. Вранці прокидається, дивиться, а на печі сидить задоволена бабця і палить люльку. Бабцю, а де ж твоя внучка? Бабця, випускаючи дим кільцями. Та не було в мене зроду ніякої внучки. Одна я живу.